Вітаю! Розв'яжемо перші чотири завдання із сесії двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний мультимедійний тест. І так, треба спростити вираз. Винесемо у чисельнику трійку за дужки. Тоді ми отримаємо три винесемо за дужки. два ікс додати чотири. І тоді трійки в нас скорочуються і залишається відповідь два ікс додати чотири. Це відповідь Б. У першому завданні відповідь Б. Так і запишіть. Відповідь Б. Перше завдання. Наступне завдання. У наступному завданні треба визначити залежність заряду акумуляторної батареї смартфона від часу зарядження, відображено на графіку. За графіком визначити заряд акумуляторної батареї через одну годину двадцять хвилин після початку зарядження. Що ж, давайте визначимо, що одна година двадцять хвилин, одна година двадцять хвилин дорівнює шістдесят хвилин, це одна година, плюс двадцять хвилин. В такому випадку ми отримуємо вісімдесят хвилин. Отже, будемо дивитись зараз на вісімдесяту хвилину. вісімдесята хвилина, ось час зарядження на графіку, це буде визначатись як, переходимо до графіка і потім дивимось на зарядку. Це відповідає сімдесят відсотків зарядженої батареї. Отже, це відповідь В. Відповідь В. Записали. Друге завдання, відповідь В. Наступне завдання, третє. Довжина сторони ромба А Б С Д виражається цілим числом. Якому числу може дорівнювати периметр ромба? Ми знаємо, що периметр ромба обчислюється P буде дорівнювати чотири помножити на А, тому що всі сторони ромба однакові. То в такому випадку нам треба знайти, щоб периметр число, яке буде ділитися на чотири. тридцять вісім націло не ділиться, сорок два націло на чотири не ділиться, тому що виражається цілим числом. Тільки число п'ятдесят шість ділиться націло на чотири. Тоді ми можемо сказати, що відповідь у третьому номері В, пишемо третій, це буква В, тому що тільки п'ятдесят шість ділиться націло на чотири, а нам треба, щоб сторона виражалась цілим числом.
І на сьогодні у нас зараз ми розв'яжемо четверте завдання. Щоб розв'язати це завдання, нам треба знайти значення х, корень цього рівняння. Давайте перепишемо чотири тринадцятих х буде дорівнювати мінус три цілих дванадцять тринадцятих ми зразу запишемо неправильним дробом. три множимо на тринадцять – тридцять дев'ять, додати дванадцять, тридцять дев'ять додати дванадцять – це буде п'ятдесят одна. п'ятдесят одна тринадцята. Тепер знаходимо невідомий множник х. Невідомий множник х буде дорівнювати добуток мінус п'ятдесят одна тринадцята треба розділити на чотири тринадцятих, на відомий множник. Ми знаємо, для того, щоб розділити дріб на дріб, нам потрібно перший дріб ділене записати без змін, а дільник треба перевернути, тобто записати дріб, обернений даному. Тоді х буде дорівнювати тринадцять і тринадцять ми скорочуємо, і буде мінус п'ятдесят одна четверта. Х буде дорівнювати мінус дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Це діапазон мінус дванадцять, це діапазон Б від мінус п'ятдесяти п'яти до мінус десяти. То відповідь Б. Що ж, ми з вами розв'язали перші, перші чотири завдання із сесії двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.